Чи задоволені якістю медичних послуг ветерани та ветеранки війни? Свою оцінку можна дати, заповнивши анкету, посилання на яку активне на сайті Міністерства у справах ветеранів.
Це пілотний проект Мінветеранів. Це вони тестово пробують перевірити, оцінку зробити медзакладів України, щоб, ну, зрозуміти, як працює, чи є якісь складності з, ну, з ветеранськими сім'ями та ветеранами, які звертаються у лікарню.
Міністерство у справах ветеранів спільно з Міністерством охорони здоров'я ініціювали всеукраїнське опитування, аби зрозуміти рівень обізнаності та задоволення ветеранів медичними послугами та почути про проблеми, з якими вони стикаються. Мета – використати отримані дані для вдосконалення всієї системи надання медичних послуг.
Наразі в Закарпатті у нас дуже добре налагоджена робота з Департаментом охорони здоров'я. У нас працюють лікарні, працюють реабілітаційні центри, такі як обласна лікарня Новака, там, де багато ветеранів проходять постійно чи реабілітацію, чи лікування, там є, ну, великий фаховий рівень, і якби у нас з цим проблем нема. Будемо бачити, як, ну, спрацює це опитування, може будуть якісь зауваження чи якісь пропозиції, ми будемо рухатись і робити все максимально, щоб в нашому регіоні, в нашій Закарпатській області було доступно і щоб ми могли допомогти один одному, ветеранам, їхнім сім'ям.
Організатори закликають всіх ветеранів долучитися. Це п'ять хвилин для анкетування. Можна онлайн або у ветеранських центрах. Чим ширший зворотній зв'язок, тим точнішими будуть кроки для покращення, каже Орест Смолар. Це опитування не формальність, а реальний шанс змінити медицину для тих, хто захищав Україну. Голос кожного ветерана стане внеском у дієву систему медичної допомоги.